Дві тисячі чотирнадцятий рік. Непростий, випробувальний, переламний.
А яким же він був для василівських спортсменів?
Якими перемогами і звершеннями він запам'ятається?
Спортсмени Василівського району вже багато років поспіль займають позиції лідерів в обласних заліках і чемпіонатах. І дві тисячі чотирнадцятий рік приносить нові перемоги і нагороди.
Тож не випадково, що сьогодні кращі представники спортивного суспільства нашого району отримують заслужену подяку і визнання.
В колі дружньої спортивної сім'ї сьогодні ми відзначаємо найкращих з кращих спортсменів у різних видах фізичної культури і спорту.
Вони впевнено крокують крутими стежинами спортивної звитяги.
Вони поповнюють скарбницю визначних спортивних здобутків Василівського району.
Впевнені і вагомі досягнення василівських спортсменів вже не перший рік є особливим приводом гордості для всіх мешканців нашого району.
Пишається і підтримує наших спортсменів керівництво району і міста.
Допомагають меценати і спонсори.
І сьогодні до вас на свято завітали ваші добрі друзі.
На сцену запрошується заступник голови Василівської районної ради, голова районної громадської організації Василівська районна федерація футболу Джуган Сергій Васильович.
Доброго дня, шановні друзі, колеги-спортсмени. Дійсно приємно завжди вітати наших зірочок, і маленьких, і більших, і ветеранів, в тому числі, які, перш за все, зробили славу Василівському району і ще з радянських часів, тому що Василівщина славилася ще з радянських часів своїми майстрами спорту. І до сих пір, наскільки поставлена робота в нашому краї, в нашому Василівському районі, що от буквально дві неділі назад ми дали ще двох майстрів спорту, ще діти шкільного віку, і такий новий вид спорту, як сумо, навіть в Василівці процвітає. От нас дійсно на сьогодні ці зірочки, як то кажуть, вони відроджуються і є. І дійсно хочеться привітати і побажати ще, тому що це все-таки слава району, тому що це підтримка нашої е, славної дружини. І перш за все на сьогодні це виховання молодого покоління. На прикладі більш дорослих, на прикладі, я вже говорив, наших ветеранів, це наша зайнятість молоді, це все-таки батьки гордяться своїми е, дітьми. І, звичайно, пишається в цілому і громада Василівського району. Я вважаю, що нами вибраний правильний шлях на розвиток, на підтримку, на те, щоб наші невеличкі таланти були помічені тренерами збірної країни України, щоб наші василівчани прославляли не тільки Василівський край, а й Україну на теренах Європи і світу, що і сьогодні теж Е, є насправді, тому що Василівщина дає і віце-чемпіонів, і чемпіонів Європи. Наші діти приймають участь в змаганнях на світовому рівні і дійсно є результати. Ми пишаємося, я вдячний за це батькам, я вдячний за це тренерам, я вдячний за це меценатам, які повністю віддаються тому, щоб підтримувати спортивний дух Василівщини, як я вже говорив, і Запорізького краю на теренах Європи і світу. Дякую вам за ті успіхи, дякую вам за вашу активну позицію. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, добра, благополуччя і, звичайно, іще багато спортивних досягнень. Дякую.
Дякуємо, Сергію Васильовичу.